Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх актуальних зимових фаворитів. Ці аромати я реально ношу, коли холодно і темно, і хочеться відчувати себе затишно і пахнути розкішно. Тож, будь ласка, напишіть мені у коментарях, які парфуми вам зараз подобаються, бо зима тут вже офіційно і хочеться, напевно, чогось більш в тему. А в описі ви можете знайти перелік і ароматів, про які я вам сьогодні розповім, і іншу корисну інформацію. Тож, будь ласка, перегляньте і залиште під цим відео величезну вподобайку, а також підпишіться на мій канал. Ну і давайте розпочинати з парфуму By the Fireplace Maison Margiela. Це начебто зима в кашміровому светрі, бо це класичний, затишний, атмосферний аромат про деревинну ваніль із бальзамічною, трохи солонуватою ноткою, і через це він нагадує начебто цю атмосферу біля каміну, після морозної прогулянки, коли тепло і приглушене світло, запітнілі вікна, і відчувається аромат деревини у повітрі, можливо, чогось солоденького, але він не гурманський, більш комфортний, деревинний, абсолютна зимова класика. Напишіть, будь ласка, чи ви про нього знаєте і чи він вам подобається, а ми будемо рухатися до Peau Rêve від Maison Violet, бо це справжня нішова зимова магія. Просто уявіть собі вечірній різдвяний ярмарок, де є глазуровані каштани, тепле повітря, можливо, від вогнища, всюди вогники. І тут є легка пікантна, майже солона нота рому, яка робить його більш збалансованим, не надто солодким, а у шлейфі він такий теплий, об'ємний, огортуючий. Це справді атмосферний і дуже романтичний аромат. Якщо ви полюбляєте щось деревинне в поєднанні з, можливо, алкогольними, а також пудровими нотками, я думаю, він вам сподобається. Ну, а Estrella de la Mañana бренду Une Nuit Nomade – це особисто моє відкриття цього року. Я їх взагалі, ця колекція Екстри, бо це зима з характером, де можна відчути ноту копченої берези, уявіть собі, і темного шоколаду. Незвично, дуже цікаво, притягально. Мій хлопець носить цей аромат, і чесно, мені кожного разу хочеться його обіймати, притулитися до нього, бо це такий інтимний аромат з гострим краєм. Можливо, не для всіх, але він мені дуже зайшов, так само, як і інший парфум з цієї ж колекції під назвою Silver Saffron. В них дуже круті флакони, що я вам хочу сказати? Я взагалі не фанат же ж шафрану, бо це Нотка, яка дуже часто для мене пахне шкірою, але тут шафран зовсім не різкий, він більш м'який, такий, знаєте, вишуканий. Нагадує, насправді, можливо, навіть легкі, більш універсальні удові аромати, а малина тут дає яскравого акценту, тому він для мене елегантний, сильний, але дуже нішовий. І я його ношу на формальні події, просто на роботу. Він піднімає, знаєте, статус і додає рівня до образу. Ну, а ось парфум для зимових вечірок – це Омбре Тонка бренду Мансера. Ну, дивіться, він про насичені боби тонка, уд, фісташкову солодкість, дуже приємний, гладкий, компліментарний. Це мій особистий вибір для виходів у світ холодними вечорами, бо з ним дуже приємно і комфортно. Але це новинка в моїй колекції, а парфум, який в мене вже давно, і кожної зими я дістаю Кафе Кабанель від Тео Кабанель, бо це абсолютно зимовий гурман через цю густу текстуру, спеції, масло, молоко, солодощі. Все це звучить витончено, начебто знаходишся зимою під час свят в якомусь французькому кафе, де є аромат теплої кави, а за вікном сніг. Його ідеально нанести на шарф, і він шикарно підходить до холодної погоди, бо він насичений по своїй текстурі. Щось дуже ароматне від Guerlain – це Mon Guerlain інтенсивна версія, яка більш глибока, пудровіше і ванільніше, ніж оригінал. Але тут все ж таки відчувається лаванда, тож він шовковий, але через цю смачну, але не їстівну ванільку в базі, він безпечний, гарний, елегантний вибір для холодної погоди. І взагалі я сумую за новинками від Guerlain, або ж, можливо, навіть флагманами вже з цієї колекції. Тож напишіть, будь ласка, чи ви би хотіли побачити щось цікаве і нове з цього бренду, а я вам розповім про дуже такий спокусливий, трішки небезпечний аромат бренду SORADORA під назвою Mandorle. Дивіться, він про замшу справжню. Його коли тестиш і нюхаєш, це просто замша, справжня, насичена. Не така, можливо, різка, як шкіра, але все ж таки нагадує, можливо, пару взуття або шкіряні замшеві рукавички. Він шикарний, бо тут ще є багато, а вже ж по назві можна зрозуміти, мигдалю. І він тут трішки все ж таки металевий. І, знаєте, мені здається, його використовують в ціаніді. Можливо, я зараз зовсім неправду кажу і щось наплутала, але це справді небезпечний аромат, який шикарний, дуже потужний, тому я його ношу стратегічно, коли кудись іду, і мені треба справді дуже дорогий, дуже статусний, шикарний аромат, який заповнить собою простір і зверне на себе увагу. Це не на кожен день, на якийсь особливий захід. Я люблю легкі анімалістичні ноти в парфумах, тож давайте я розповім вам про троянду цього року для мене, яку я зараз дуже хочу потестити саме в холодну погоду від Carner Barcelona під назвою Rose and Dragon. Дивіться, це дуже така гарна троянда з оксамитовою текстурою, м'якими анімалістичними нотами, він більш носибельний. І зараз взимку, коли холодно, він звучить дуже впевнено, гламурно. Це для спокусливих моментів, і мені подобається, що це не банальна троянда, яка флоральна, а щось більш таке, знаєте, з перчинкою. Ну а на цьому давайте рухатися далі до дуже атмосферного аромату бренду Stora Skuggan під назвою Mist Puffer. Напевно, я неправильно <laughs> вимовляю, але що я вам хочу сказати? Це для мене така духовна зима, бо тут є нота сосни, яка для мене завжди асоціюється з зимою в Україні. Можливо, через те, що в нас сосну використовують як різдвяну ялинку, але тут також є ладан. Ух, слухайте, він досить димний і трішки дивакуватий, бо тут є і спеції, і якась дивна солодкість. Це унікальний аромат, напевно, не для всіх, непростий, але точно атмосферний і зимовий, як на мене. Тож я його ношу так само, як і наступний парфум. Ух, як мені подобається Т'єра від Peignoir зимою, бо, слухайте, це темний, алкогольний і точно драматичний парфум з деревиною. Тут є солодкість і спалах заморожених червоних ягід. Це дуже стійкий і гучний аромат, ідеальний для верхнього одягу. Я його наношу або на своє пальто. І, знаєте, це парфум, який спочатку дуже піднімає настрій вибухом цих замерзших ягід, а потім через алкоголь він як дасть і ще уд в базі. Та ви що, шикарний аромат з неймовірною стійкістю. Ну, а якщо, можливо, хтось з вас цінує парфум Tobacco Vanille Tom Ford, то зверніть увагу на Genius від Renier. Напишіть, будь ласка, чи ви про нього чули, бо в них схожий настрій, але цей складніший, цікавіший. Амбровий, теплий, багато спецій, мені особисто подобається імбир тут, бо він насичений, піднімає настрій, дуже глибинний, такий сексуальний аромат, який цікаво розкривається, ідеальний для холодних днів. Ну, а ось прихований зимовий скарб – це Mixed Emotion від Byredo. Напишіть, будь ласка, чи ви про нього чули, бо мені здається, небагато хто про нього розповідає, а він такий крутезний, боже, дуже відрізняється від усього іншого через чорну смородину, яка справді вибухає на старті, в поєднанні з зеленим чаєм та березою. Ефект дуже натуральний і навіть трішки дикий, освіжаючий, на холодному повітрі звучить особливо красиво, начебто пішов на прогулянку в засніжений ліс. Ну а ось Rock and Salt від SS Strikes Perfumes, новинка в моїй колекції, це невимушена зимова вау, елегантність про м'яку пудру. Тут є квіти, але вони начебто огорнуті в амбровий кашмір. Мускусно-деревинний фіалковий аромат із несподіваною солоною мінеральною ноткою. Що я вам хочу сказати? Це ідеальний для повсякденних зимових образів аромат, коли не хочеться виглядати якось ну, занадто, знаєте, дивакувато, бо він зібраний, дуже приємний і ненав'язливий. Це дуже доречно в повсякдення. Так само, як і наступний парфум, про який я вам вже колись розповідала. Зараз я почала носити Love-O-Matic бренду Room 1015 взимку, і це аромат чистоти. Він такий пральний, який узимку розкривається особливо цікаво. Альдегіди на холодному повітрі створюють ефект свіжого, щойно випраної білизни. Він простий, затишний, приємний, особливо вдень, дуже ненав'язливий парфум, з яким насправді дуже легко і не треба заморачуватися. Але на цьому наша добірка з цьогорічних зимових фаворитів дійшла кінця. Я сподіваюся, це відео було і корисним, і цікавим, тож, будь ласка, лайкніть і підпишіться на мій канал, передивіться в описі, буде більш корисної інформації, можете купувати парфуми з моїми знижками, але найголовніше – це донатити на ЗСУ та підтримувати нашого президента. Я чекаю на ваші відгуки і бажаю вам гарного дня, бережіть себе та слава Україні! Па-па!